Козацько-селянські повстання першої чверті XVII століття. У першій чверті XVII століття на українських землях прокотилася ціла хвиля козацько-селянських повстань. Причинами цього стало посилення польського гніту після Хотинської війни 1621 року, також обмеження прав козацтва, заборона судноплавства по Дніпру, посилення закріпачення селян та насадження католицтва. У 1625 році спалахнуло повстання під приводом Марка Жмайла, наслідком якого стало укладення Куруківської угоди. За нею козацький реєстр обмежили до 6 тисяч, а козакам заборонили здійснювати походи на турецькі володіння. У 1630 році відбулося нове велике повстання, яким керував Тарас Федорович Трясило. Центром боротьби стала Переяславщина. 15 травня 1630 року козаки розгромили польський загін «Золоту роту». Ця подія увійшла в історію під назвою Тарасова ніч. Після цієї перемоги реєстр збільшили до 8 тисяч, а повстанці отримали амністію. Щоб контролювати Запорозьку Січ, у середині 1630-х років поляки збудували фортецю Кодак. Проте невдовзі у 1635 році її зруйнував козацький загін на чолі з Іваном Сулимою. А з 1637 по 38 роках відбулися нові повстання, лідерами яких були Дмитро Гуня, Павло Бут Павлюк і Яків Остряниця. Як і попередні виступи, вони були придушені. Частина повстанців відійшла у Дике поле, де заснувала нові поселення, зокрема Чугуїв. Таким чином, козацько-селянські повстання першої чверті XVII століття стали важливим етапом у боротьбі українського народу за свої права та свободи. А у 1638 році польський сейм прийняв ординацію війська Запорозького реєстрового. Ця постанова суттєво обмежила права козацтва. Було скасовано виборність козацьких старшин, ліквідовано козацьке судочинство, кількість реєстрових козаків скоротили до 6 тисяч осіб. Посаду гетьмана взагалі скасували, а всі керівні посади серед козацької старшини відтепер призначалися лише польським шляхтичам. Таким чином, польська влада намагалася повністю підпорядкувати і контролювати козацтво. З 1638 по 1648 рік на українських землях не спалахнуло жодного повстання. Це десятиліття поляки згодом так і назвали – десятиліття золотого спокою. Це було таке затишшя перед бурею, тому що у 1648 році вже спалахнула національна визвольна війна під приводом Богдана Хмельницького, яка надовго вже не давала спокою полякам.